Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І я запрошую вас до себе на кухню, і ми разом з вами приготуємо наші звичайні українські коржі. Коржі на кислому молоці або на кефірі. І я декілька там навіть не порад, тому що вони в мене є різні види коржів на каналі. Але дам деякі відповіді на запитання, які дуже часто мені пишуть в коментарях, чому так, чому саме так, а чому інакше. Тому я відповім. Що нам для цього потрібно? Перш за все, саме частіше запитання, я взагалі завжди беру кефір кімнатної температури, виливаю в окремий посуд і додаю туди соду, щоб сода погасилася кефіром, оцією кислотою. Навіть якщо немає кефіру, а у вас є якийсь розсіл із помідорів, з огірків, проходить теж. Щоб вона там погасилась. Сьогодні я зроблю по-іншому. Задавали запитання, навіщо? От раніше соду додавали саме в борошно. Я вам скажу, не плутайте соду, не плутайте із розпушувачем. У розпушувачу 1/3 частина соди. Там ще є інші компоненти. Соду саме краще, щоб не було цього запаху, потрібно, щоб вона розпустилася, ця сода, і погасилася в кислоті. Вона піднімається такою шапочкою, аж потім додаю борошно. Цього разу я зроблю так, як мені радять підписники. Пишуть дуже часто мені. Сухі інгредієнти змішали всі, соду і борошно, аж потім кисле молоко, потім вони будуть пишніші. Так що це буде такого свого роду, такого, як експеримент. Я так не роблю. Я виливаю кефір, в кефір додаю соду і чекаю, поки вона підніметься. У борошно додаю сухі інгредієнти, трішечки цукру для стабілізації, і краще воно грає, там працює. І на мене тут пів кілограма, трішечки більше 650 грамів десь борошна. У мене тут чайна ложка солі на таку кількість, чайна ложка соди і третина чайної ложки цукру для стабілізації. І 400 грамів, 450 грамів кефіра. Ще я взяла борошно, може трішечки домісити доведеться, а ні, потім виробляти. Ще щодо, перед тим як замішувати, чому важливо, якщо у вас сіль крупна, і якщо у вас сіль така грязна, її потрібно розвести в невеличкій кількості води, геть, щоб вона розчинилась, і потім злити, а осад щоб залишився. Тому що Коли сіль великі куски, вона не розчинилася, коли ви розкачуєте чи то корж, чи то тісто на вареники, воно буде його рвати. І воно біля шматочка солі буде таке мокре і розірване. Якщо сіль у вас чистенька і така міленька, додавайте прямо сюди. Друге, <clears throat> задавали мені запитання, чому ви не додаєте в коржі яйця? Є в мене теж на каналі є рецепт, де з яйцями. І з яйцем коржі жовтіші, вони, звичайно ж, тривкіші, ну що все-таки яйце там, але вони не такі високі, тому що яйце його стримує. Ми знаємо, що в добу чим більше яєць додають, тим воно не так підіймається. Тому що все-таки яйця вони опускають, навіть не опускають, а стримують ріст. Тому я не додаю. Ще одна із причин, в основному на цьому каналі всі страви, більшість страв, скажімо так, вони бюджетні. Буває так, що яєць немає, потрібно, а буває так, що от піст зараз, потрібно коржів напекти, хліба немає, чи полюбляєте коржі. Замість кисломолочних продуктів взяли розсіл, звичайний розсіл з помідорів або з огірків. Соду погасили, все те саме зробили, і без яєць у вас будуть гарні високі коржі. Потім, чому ви випікаєте на олії, це шкідливо, потрібно на смальці. Я з вами погоджусь, олія шкідлива, смалець набагато корисніше. Але і смажений смалець теж питання велике. Смажити взагалі не так корисно. Їмо ми не кожного дня, а головне, що якщо ви печете 2-3 коржі зараз пекли, і зараз ви їх і з'їли, то так, на смальці вони смачніші. Якщо ж випікати на олії, тому що чого, якщо випікати на смальці і не зразу їх з'їли, то смалець захолоне, вони не смачні. Це по-перше. А по-друге, якщо от в мене чоловік, він полюбляє розірвати корж, отак, намастити там варенням, повидлом і їсти його, то той, що смальцем, уже так не зробиш. З салом, так, з цибулею, так, з якоюсь ікрою, з борщем, так. А з солоденьким уже з медом там, чи з чим, то що на смальці так не виходить. І ще одне запитання, чому ви не смажите на сухій сковорідці? Я не люблю, нам не подобається смажити на сухій сковорідці. Нам подобається саме оця хрустка скоринка, яку проводиш, вона аж хрустить така, і відриваєш, вона така. Ми печемо не часто, але коли печемо, то любимо посмакувати. Тому ось так. А зараз що ми робимо? <clears throat> Робимо <clears throat> по тому, як підписники написали мені. Додаю сюди всі сухі інгредієнти.
І зробимо такий експеримент. Все це змішую сухими, такими, <clears throat> де у нас все це сухе, ми змішуємо, тому що як наліємо кефіру, то вже так змішати нам рівномірно буде складніше. І ось тепер додаю сюди кефір. І відразу ж замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, а потім руками. Так, сковорідку поставили вже. Відразу наливаємо олійки. Олійки я наливаю багатенько, тому що ми полюбляємо така, щоб була хрустка скориночка. Так, що я вам скажу, тістечко підійшло. Ось так. Щоб сказати, що різниця між тістом, яке погашена сода і не погашена сода, я не помітила. Хоча запах соди в самому тістечці є. Той варіант, де я гасю соду у кефірі окремо, там не пахне содою. Подивимося, як ми спечемо. Я поділю на три частинки. Ось така товщина. Десь 0,8, отак, 0,8 сантиметр. Ось такий. І викладаємо в розігріту олію. І обов'язково робимо так дирочки. Я накриваю кришкою на великому вогні, але під кришкою. Менше бере олії і швидше просмажується. І розкачуємо другий.
Перевернула і знову накриваю кришкою. А що стосується коржів, то прийшов експерт. <laughs> Експерт по коржам. Ну, по-перше, моє дівоче прізвище моє <laughs> Корж. Тому він полюбляє коржі. Ось. Ну, ось така смакота. Цей гарячий я візьму. Цей не дуже гарячий. Отакий шкірочка така, чуєте, хрустка скоринка, тому що ми так полюбляємо. Якщо вони із смальцем, на смальці смажені, ось подивіться, які вони в розлам, який пухнастенький, але запах соди трішечки відчувається, а в той рецепт, так як я там роблю, не відчувається. Ось дивіться, розламала, а сюди сальце, ось дивіться, ось такий гамбургер
Український.
український. І слідкуйте за цією мийкою трішечки. Зачіска така, наробився чоловік. А саме краще, Коляніне саме таке, це у нас, до речі, буде весь обід, тому що коли є коржі, то обідати, звичайно ж, Коляня буде коржами і молочком. Це для нього саме-саме таке ароматне, смачне.
Да, вкуснятина.
Це коржі і молочко. Так що можна готувати і так, і так, але я все-таки більше мені подобається, коли соду я погашую у кефірі перед тим, як замішувати тісто. Все-таки тут трішечки відчувається запах соди. А з вами, як завжди, Любаня, Коляня і наші коржі. А вам Божої благодаті, нехай Господь оберігає вас кожного, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. І дай Боже миру. А з вами прощаємось, до зустрічі. Заходьте, підписуйтесь, і будемо готувати з вами ще багато смачних, корисних і не дуже страв.